Привіт, кіномани! Сьогодні у нас гаряча добірка найцікавіших новин зі світу кіно та серіалів, тож не перемикайтесь, буде цікаво. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Погнали! Netflix офіційно продовжив популярну драму «Бріджертони» одразу на п'ятий і шостий сезони. Після того, як у четвертому сезоні розкриють роман Бенедикта Бріджертона та загадкової Софі Бек, автори повернуться до історій молодших членів родини. У п'ятому сезоні увага зосередиться на енергійній Елоїзі, яка поставить майбутньому нареченому незвичайну умову, а шостий сезон розкриє долю Франчески. Її шлюб із Джоном Стірлінгом поступово ускладниться несподіваними почуттями до рідного клану, втілюючи першу значущу квір-лінію у франшизі. Нові сезони виходять за графіком до 2028 року. Ну що ж, з нетерпінням чекаємо на кожен новий сезон, аби знову поринути у світ витонченості, пристрастей та інтриг. Серіал Деріл Діксон офіційно отримає третій сезон. У нових епізодах культовий мисливець продовжить пригоди у постапокаліптичній Франції, де битва за майбутнє людства лише загострюється. Очікується, що у третьому сезоні ще глибше розкриють зв'язок Деріла з Лорен Рідлоф, Конні та покажуть нові фракції виживальників. Дата прем'єри поки не оголошена. Діксон був один із моїх найулюбленіших персонажів в серіалі «Ходячі мерці», тому я з задоволенням дивлюсь і чекаю на новий сезон. А ви напишіть в коментарях. Новий український зомбі-екшен «Каховський об'єкт» вийде в кінотеатрах вже цієї осені. Події розгортаються після підриву Каховської дамби російськими військами. Загін ЗСУ під проводом бійчині з позивним «Мара» натрапляє на засекречений радянський бункер, що відкрився на дні водосховища. У часи Холодної війни тут проводили експерименти на людях, і тепер військовим доведеться зіткнутися з ожилими солдатами Союзу. Щоб вижити і зупинити загрозу, героям доведеться згуртуватися і дати бій минулому. Нарешті ми маємо фільм не про село. Тому я дуже чекаю цей український зомбі-апокаліпсис. Зйомки другого сезону серіалу «Fallout» завершено, актори Елла Пернелл та Волтон Гогінс підтвердили це у соцмережах. Прем'єра запланована на грудень 2025 року. Сюжет продовжить події першого сезону, зосередившись на подорожі до Нью-Вегаса, знайомого фанатам гри Fallout New Vegas. Amazon вже підтвердив третій сезон, а за словами актора Аарона Мотена, шоуранери мають план на 5-6 сезонів. Маємо надію, що це справді так, і серіал тішитиме нас ще багато років поспіль.
В цьому році на Hulu вийде серіал All's Fair. Все по-чесному, юридична драма з Кім Кардашян у головній ролі. Вона грає жорстку адвокатку, яка очолює жіночу фірму, що спеціалізується на гучних розлученнях і помсті. Обіцяють стильну драму з гламуром і пристрастю. Побачимо, чи це буде так. Фанати Кім, приготуйтеся. 13 травня стартував Каннський кінофестиваль, де вперше відбудеться День України з показом трьох стрічок про війну. Організатори хочуть нагадати світу про трагедію, яка триває вже 3 роки. У програмі фільм «Зеленський. Історія шляху президента від коміка до лідера країни», «Наша війна» про бої у Покровську і Сумах за участю французьких добровольців та «2000 метрів до Андріївки», нова робота Мстислава Чернова, автора «20 днів у Маріуполі». Дуже добре, що ми продовжуємо нагадувати світу про Україну, не даємо їм забути, що Україна досі бореться і буде боротися. На цьому все, дорогі друзі. Пишіть в коментарях, яка новина вас вразила найбільше, чи чекаєте Бріджертонів або, можливо, Деріла Діксона. До нових зустрічей! Слава Україні! Героям слава!